Ті люди, в яких пошкодження на рівні душі якесь є, або на рівні доступу свідомості до душі є, що вони роблять? Вони намагаються отримати владу над іншими душами, підпорядкувати їх собі, зачарувати їх. От, і тоді зцілюють свою душу. Да? Тобто таким чином відбувається якийсь такий потік, ну, якщо б він гар-, грамотно був організований, да, тобто, то можна зцілити, ну, яку, якусь душу засохшу або ображену, або скалічену, да, і, і відновити її любов'ю, турботою, там, коханням, всім тим, що пов'язане з любов'ю, і може людину, ну, відкрити доступ в світ любові. Тому що, ще раз кажу, що в кожній свідомості є, ну, якийсь певний протокол, коли людина в цей світ собі дозволяє перехід. Бо людина – це таке створіння, в яке є воля, і вона за допомогою цієї волі, ой, за волю ще сказав, блін, це ж хтось буде руки викручувати за наступні виступи, вже по очам бачу. От, значить, і за допомогою цієї волі людина може собі обирати світи, в яких жити, і може не пускати ні любов, ні інших людей, тобто вона так внутрішнє рішення приймає і все. І е, от навіть дуже цікаво, сучасні психологи і вчені, може ти чув, да, вони таку навіть книжку випустили «Різні мови любові», що для когось, в кого в дитинстві мова була пов'язана більше з тим, що з ним говорили і увагу приділяли, тому мова любові будуть слова, іншим подарунки, третім час разом, там, ну от що є такі різні мови любові, це не мова любові, любов вона одна, це ті е, такі віконця в свідомості, які людина собі лишає, і які, якщо ми будемо дізнаватися, то ми можемо з нею в цій любові зустрітися. Ну, тобто, і це таке, ну, важливе просте розуміння, що коли ми говоримо про любов, що любов – це такий вимір, в якому душа живе, наповнюється ним, розгортається і е, летить. Да? І якщо цей вимір вміти створювати, то будеш жити душею. Е, якщо говоримо про свідомість, то це більше кохання, увага і все, що там пов'язано, да? Там час, подарунки, гроші або якісь танці, або там щось ще. Да? От, а коли ми говоримо про тіло, то це більш пристрасть. Ну, і так, це такі різні виміри. От, а нелюді, на жаль, вони не знають правил, як душі відновлюються, і коли вони починають самі себе намагатись вилічити, то те, що вони роблять, вони роблять ще більше таких душевної болі для інших людей. І якась частина людей після цього, ну, все ж таки лишається людьми. Ну, я багато бачив, бачив людей, і мене дуже багато поваги до тих, хто переніс дуже багато зрад, розчарувань, болі душевної, і все одно прийняв рішення лишатися людиною, все одно жити по душі і бути відкритим до інших, говорити, ну, жити прямо. Да?
А інколи люди ламаються і такі ніби, ну, вони відіграють, що вони нібито душевні, да? Вони так закохують в себе, і через це закоханість, кохання, через свідомість роблять людей залежними від себе, ну, трошечки там, ну, збирають таку, як це сказати, душевну жатву, і, ну, вони не можуть дати взаємини, але обманюють. Тому що якщо людина розуміє, що я полюблю, і це буде в один бік, невзаємно. Ну, якщо вона свідомо це робить, то вона, ну, частину своєї душі віддала, але ж свідомо віддала, і все добре. Да? І вона може там, ну, піти далі, там, погорювати, по це, десь відігрітися і відновитися. А якщо людина закохана і віддає свою частку душі, а натомість їй пообіцяли, а не віддали, і вона така, і, і теж стає такою, ну, трошечки травмованою. Да? І оце, на жаль, нелюди дуже добре вміють множити травми, але роблять це через обіцянку про любов, через таку, як це сказати, через маркетинг стосовно любові. Да?